Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Вранці росіяни спрямували по Запоріжжю ударний дрон. Вже відомо про 4 поранених людей. Жінкам надають допомогу. В будинках вибиті вікна та пошкоджені фасади. Наслідки атаки показали в Запорізькій військовій адміністрації. З 500 ударів завдали окупанти по прифронтових містах та селах впродовж доби. Через обстріли в Пологівському районі сталися дві пожежі. По Оріхову росіяни вдарили артилерією, пошкоджене авто комунального підприємства, поранено людину. Напередодні там вогонь охопив житловий будинок та господарства площею понад 100 квадратних метрів. У селі Успенівка рятувальники загасили ще два помешкання, що зайнялися після удару.
Впродовж доби окупанти завдали 487 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 25 повідомлень про пошкодження приватних будинків та квартир.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку загарбники двічі намагалися прорвати оборону в районах Новоданилівки та Плавнів. Наші захисники відбили всі атаки.
На Гуляйпільському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив.
Виправдовував та підтримував агресію РФ, а також закликав до зміни меж території України. В Запоріжжі викрили юриста, який поширював такі матеріали через соцмережі. З початком повномасштабного вторгнення чоловік активізував пропагандистську діяльність. Він регулярно залишав коментарі, де публічно виправдовував агресію Росії, очікував так званого звільнення Запоріжжя та виправдовував окупацію території нашої області. Під час затримання намагався сховатися від оперативників під ліжком у власному будинку та приховати мобільний телефон у домашньому принтері. Наразі чоловіку повідомлено про підозру. За рішенням суду він перебуває під вартою. Запорізька лікарня перша серед комунальних медзакладів України підписала меморандум про співпрацю з Міністерством у справах ветеранів. Тут вже готові лікувати катаракту, наслідки травм та вводити спеціальні ін'єкції. Для цього закупили перші 200 флаконів препаратів, яких вистачить на 800 пацієнтів. Також, кажуть медики, планують лікувати і глаукому, отриману внаслідок травм.
Було доведено, що посттравматичні всі зміни, вони, на жаль, ми не можемо копіювати саме каплями, тому Спеціально для нас також одна з американських фірм, а саме Alcon, вона надає 30 дренажів Ахмеду для того, щоб ми імплантували їх в око, для того, щоб у пацієнтів знизився внутрішньоочний тиск. І якщо око ще може щось бачити, воно буде бачити якомога довше.
Дуже важлива історія, тим паче нам є чим пишатися, <clears throat> що на базі комунального некомерційного підприємства є така професійна, компетентна, крута допомога. І чесно, це дуже почесно, що ми перший комунальний заклад, який взагалі підписав меморандум з Міністерством ветеранської політики.
Планують у Запоріжжі започаткувати символічний простір пам'яті родина зниклих безвісти. Хочуть створити алею «Надія». Це буде меморіал із фото та іменами тих, чия доля досі невідома.
Ми, як родини, дуже переживаємо за те, щоб наші рідні були не забуті, щоб про них говорили, шукали. Бо насправді ми, як родина, ми можемо зробити дуже мало. Ми можемо вийти на акцію підтримки, ми можемо написати заяви в якісь установи, повторювати, дублювати їх кожен місяць, але ми хочемо, це, як знаєте, втілення нашого болю в щось матеріальне. Ми хочемо, щоб про них також чули і не забували не лише ми, але й суспільство.
Молодь тут і зараз. Під таким гаслом в Запоріжжі відбулось зібрання першої фокус-групи учнів. Школярі з 50 навчальних закладів міста обговорили, що може зробити шкільне життя цікавішим та доступнішим для всіх. Зокрема, про інклюзивність, мотивацію школярів та роль учнів у ухваленні рішень.
Ми розглядали 7 питань та працювали у групах щодо інклюзивності та доступності, мотивації учнів, як загалом покращити учнівське самоврядування та взаємодію між школами загалом, як залучити вчителів, щоб вони також змогли якось співпрацювати з учнями більш краще.
Школярі ділилися, чи можуть вони впливати на життя в своїх навчальних закладах і чи відчувають, що їхню думку чують. Організатори пояснюють, такі зустрічі вчать молодь брати на себе відповідальність і показують, що зміни в школі можливі, якщо учні самі активно долучаться до рішень.
Міська молодіжна рада створила робочу групу з питань залучення учнівства до прийняття рішень. Зараз вже готове типове положення про створення учнівського парламенту при міській молодіжній раді. Я маю надію, що саме цей інструмент залучення молоді як дорадчий орган, або це буде консультативний дорадчий орган, зможе підштовхнути і нашу владу, і нас залучати учнівство.
Фонтан-годинник, що на бульварі Шевченка, привели до ладу. Це популярне місце для прогулянок та фотосесій запоріжців. Комунальники з КП «Титан» відмили іржу та інший бруд, замінили воду та нанесли захисний шар від окислення. Для роботи використали апарат високого тиску та спеціальні хімзасоби. Таку ревізію здійснюють регулярно впродовж літа, водограї обслуговують що 2 тижні. Наступним планують почистити фонтан серця.
Впродовж цього обслуговування відбувається ревізія насосного та електричного обладнання, мийка гранітних елементів фонтану, мийка чаші фонтану, потім наповнення його водою та запуск в роботу після проведеної робіт.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.